Шановні мої глядачі, я вітаю вас на своєму каналі. Це західна частина України і звати мене Олександр. Сьогодні у нас починається сезон консервації, але перед тим, як буду зривати малину, вишні, ну і також покажу вам наших перепілок. Ну і з цього потроху, так як трішки я пропав, трішки був зайнятий, тому вибачайте. Ось помідорчики ці такі вже гарненькі, ці помаленьку приживаються. Все у нас вже тут посапане, слава Богу. Бурячки вже, до речі, мичимо такі на борщик червоний. Так що потихеньку, помаленьку город віддає врожаї. Баклажани також вже приживаються. Гарненькі вже такі стають. Ось так, капуста також цвітна. Вже гарна така стала. Уже я більше і не поливав, тільки раз полив та й все. Так, кавуни тут посапані, вже повзуть, плетуться. Якісь тут такі собі покручені кавуни. Та й дивлюся, ще білокрилка якась є на цій капусті. Не знаю, чим це її прискати, так щоб не було цієї білокрилки. Огірочки від того, як їх підживляв я розчином курячого посліду. Отакі вже пішли гарненько в ріст. Ось. Так що <clears throat> все помаленьку, потихеньку. Ось бачите, бурячки такі. Тут якісь такі трішки гірші, тому що тут під деревом, а там далі вже краще. Ну ось так. Не скажу, що малини прям багато. Де-не-де є по жовтій такій малині. Ось отакі. А в основному у нас червона малина. Але помаленьку, потихеньку будемо готуватися до зими. Малини є так достатньо. Взяв таку корзинку, будемо помаленьку заготовляти на зиму, тому що дуже має лікувальні такі здібності. Ну і ось такі тут вишеньки також рвати будемо. Ось. Вишень також є достатньо. Так що починаємо.
О, ось такий кошечок уже майже дозбирав. Зараз ще трішки дозбираю та й буду приступати до ось цих вишень. А вишні смачні, смачні. Словами вам не передати. Ой, на капусті з'явилася далі білокрилка, далі треба кропити її. А я все ніяк не маю часу. Ой, бо така краса тут на городі в мене спіє. Ще шкода не зібрати, тому що малина справді велика. Гарна. Ось дивіться. Це звичайна малина, ремонтантна, ще не спіє. Ось тут уже і ось ця ожина така квітує. Не знаю, яка, буду бачити цього року. Це не щини, це мені дав чоловік був. Якийсь там ожину, ну, я посадив, подивлюся, чи добре буде, чи ні. Як ні, то викорчую, а як добре, то нехай родить. Ну вже що Бог дасть, то буде. Так що рву я малинку і скоро повернуся до вас. Ось така красунька. Вже переспіває просто. Все, друзі, корзинка малини нарвана. Ось так. А це, дивіться, я поставив сушити <clears throat> на чай ось рум'янок. Ось такий. І також нарвав гілочок разом з черничками. Чорниці, бачите? Так, тут трішки вже погано видно, правда? Ну, але ось так, такі красунчики. Ось, дивіться, бачите, чорниці. Ось так буде у нас зимою лікувальний чай. Ось такий рум'яночок гарненький, чорничка. Так що ставте обов'язково лайки. А це така троянда, дивіться, яка <clears throat> гарна, рожева. Ось. Ось ця така гарненька. Також оця, дивіться. Це вже розпадається. А ось ця така гарна. Ось таке в нас життя в селі.
Індики гуляють, водичка є, там ще зерна трішки є. Ось такі. Вже величенькі. Така одна біленька є, одна така трішки в крапочку і сіра така. Поки в клітці, тому що боїмося пускати їх, щоб ніхто часом не загриз їх. Знайшли ми яйцекладку нашої качки. Не думали, що вона в цій ось купі дошок отаких. Планую з цього робити брудер. Тут дуже багато матеріалу є. Ось такі гарні є. Ось такі дошки. Тому ще їх не пилимо. Я спочатку зроблю якийсь брудер, а потім будемо пилити все решта на дрова. Ну і побачив недавно, тут качка почала нестися. Але ще яйця поки що не забираємо, щоб вона вже неслася на одному місці. А потім заберемо, або в інкубатор поставимо, або під курку, чи під гуску. Ну, будемо бачити. Ось такий наш півник. Курочка сидить ще на яйцях гусячих. Ось, а. Півник гуляє. Ось таке у нас гусеня, оце найстарше. Дивіться, яке воно вже величеньке. А ці трішки менші. Ну, але нічого. Так що у нас тут такий зоопарк. Кури мене зустрічають. О, гуси так шиплять. Ось такі гуси у нас вже захищають, тому що там три гуски у нас сидять на яйцях. Тому вони вже так себе агресивно поводять. Ну, але нічого. Трохи я боюся оцих гусей. Ця гуска біла сидить ось тут на качиних яйцях, а ті решта на гусячих. Ну, будемо бачити. Вибачте, що темно, тому що не включив спалах. Ось так. Ну, а кури знесли за 2 дні 6, 12 яєць. Непоганий результат, хочу сказати. Ось так. Нехай буде ще. Уже там пізніше заберу. О, дивіться, який у нас півник. Ну, а це наша сливка, дивіться. Які тут сливи гарні, такі рясні.
Ось, це такі гарні великі сливи, не дрібні. Такі гарненькі, більше як горіх. Тому будемо, напевно, з цього закривати повидло або ж сушити сливи, тому що вони такі доволі смачні. Так що такі в нас справи. Всім дякую за перегляд, підписуйтеся обов'язково. Пишіть коментарі, задавайте запитання. Вибачайте, яке відео так. Але дуже сьогодні такий насичений день, тому не виходить все вам показувати. Ось так. Яке відео вийшло, таке вийшло. Строго мене не судіть, уже наступні відео будуть кращими, вже підемо з вами по гриби, відпочинемо. Буде в нас грибний похід, тому що грибів багато. Так що всім дякую, до нових зустрічей, всього вам доброго, всім пока-пока.